Слава Богу, брати та сестри. Вечоровий час, коли ми можемо зайти в Божий спокій, підвести якісь підсумки нашого прожитого дня, для того, щоб продовжити шукати Його волі, перебувати в Його святій руці, звідки ніхто не зможе нас вкрасти. Визнавати це – це не просто сидіти в очікуванні, що хтось буде на нас зазіхати, а він буде їх відганяти. Він дав нам дієву віру, завдяки якій ми сьогодні розуміємо те, що не розуміли ще вчора. І кожна мить, кожний день, який ми провадимо в Божій присутності, надихає нас на побожне життя, в якому ми без Бога не зможемо здолати жодного метра відстані. Нам приходиться переїжджати, переходити, перебігати, переповзати деколи. Але ми маємо певну мету. Сьогодні у нас не просто мета побути в вечірньому зібранні. Я думаю, що людина, яка приходить в Святу Божу Церкву для того, щоб почути Слово від Господа, сприйняти його, розчинити вірою і дати можливість Духу Святому діяти. Не суперечити, а коритися Йому. Не казати: Господи, так не буду, отак хочу. Мені так складно, мені так легше. Господь нам дав шлях, який ми всі з вами маємо пройти. І саме на цьому шляху ми знайдемо для себе все необхідне для побожного життя. Один коротенький приклад з Слова Божого, і ми з вами молимось. Це Буття, 13 розділ, 10 вірш. Лот звів свої очі і побачив усю околицю Йорданську, що вона, перш ніж знищив Господь Содом і Гомору, вся до Сигора зрошувалася водою, як сад Господній, як земля єгипетська, і обрав собі Лот осю околицю Йорданську. І рушив Лот на схід, і відокремилися вони один від одного, тобто Лот від Авраама. Авраам став жити на землі ханаанській, а Лот став жити у містах околиці і розкинув намети до Содома. І знаєте, така характеристика, ця земля була як сад Господній. Отакий вибір собі Лот зробив, знаєте? Як земля Господня, порівняння там з землями єгипетськими, земля Йорданська, вона була для нього дуже приємна на вигляд. І він, саме це спонукало його відділитися від Авраама, від дядька свого. Він пішов, він зробив свій вибір. Ви знаєте, друзі, ми деколи робимо свій вибір по тому, як ми побачили. Ось ми так побачили, о, подобається, беру.
Ми навіть не задаємо зайвих питань, бо нам сподобалося. І деколи, знаєте, як ти з жінкою йдеш на базар, і вона така, о, сподобалося. Вона ціну не спросила, звідки привезли, не знаю, чи вона гідна, чи не гідна. Сподобалося. Як ти їй починаєш поясняти, вона, о, виявляється, що на перший погляд ми можемо помилятися. Але дивіться, що Боже Слово далі каже, жителі ж содомські були злі і грішні перед Богом. Уявіть собі, перевагою для Лота стало те, що ця земля як сад Господній, бо там вона орошається. Там зелено було, там було приємно. Але жителі. І якщо ми зазначимо, у всіх, мабуть, речах, як ми приходиться обирати, ми завжди знаємо, що є якесь таке, що воно буде досить далеке від ідеалу. Якщо нам сподобалося, але щось інше є таке, що і ми можемо прийняти оце, що нам сподобалося, з його недоліками. Чи можемо ми це зробити? Знаєте, чому більшість людей сьогодні не хочуть одружуватись? Чому не хочуть одружуватись? Вони бачать, а ні, вони бачать, а потім починають задавати питання і думаю, а ні, ти приваблива, але в тебе досить багато таких побочних ефектів. Я не потягну. Я не потягну. Але дивіться, з чого починають. Вони дивляться спочатку назовні, а потім починають шукати, а що там за тою зовнішністю є? А чому б зразу не побачити, ні, ні вроду, а душу людини, яка буде дуже приємна в очах Господніх. На що ми схиляємося в нашому виборі? Чи, можливо, краще взяти духовність, яка переважатиме над зовнішністю? Я колись приводив приклад, ми на Одещині були, євангелізації проводили, і це останнє служіння було дуже потужне, так Бог нас відвідав, і ми прийшли потім, нас сестри приготували там столи, ми стали над столами, щоб помолитися, ми промолилися десь хвилин 40. Хвилин 40 промолилися, там вже все постигло вже давно, вже холодне таке задубіло, знаєте, за цей час. А ми там сповнилися Духом Святим, знаєте, які деякі проповідники вчать, нащо довго молитися, треба сказати, о, піща, амінь, і все, і починай їсти. Але ні, коли духовні люди прийшли, ну розумієте, да, що переважає. Там була одна сестричка, може, коли сіли їсти, певно, на цю сестру, ну, ніхто б навіть погляда не поставив. Ну, така врода в неї була, не вдалася трохи, знаєте. Але коли вона почала говорити, слухайте, її душа, внутрішня краса просто переважала все, що бачать очі.
Просто хотілося, щоб вона говорила, говорила. Вона так любить Господа, вона так славить Господа, вона така духовна сестра, вона так знає Боже Слово, вона так любить Боже творіння. І тому, друзі, робимо правильні висновки. Що ми обираємо? Бо деколи, знаєш, вибереш, що тобі подобається, а потім з часом думаєш, куди очі дивилися, продивився, то вона і не вродлива зовсім. Чого? Бо душевна пустота. Пустота, вона просто портить всю картину. Тому, друзі, якщо ми обираємо Боже, найголовніше, найважніше, що є в Божому Слові, відкриває для нас Господь, обираємо вірно. Господа ми будемо прославляти і в таку халепу, як Лот, попадати не будемо. Бо пам'ятаєте, скільки зайшло в цю землю Содомського морську? Безліч. А вийшло 3. Все. Все втрачено. Де? Все. Все залишилося там. І сам Господь знищив все те, що було противно його очам. Нехай Господь нас благословить в страсі Божому, звершимо своє спасіння. Це для сучасного вчення не дуже приємна думка, але так написано в Новому Заповіті. Тому шануємо Бога, боїмося Бога і прославляємо Його. І в страсі Божому звершуємо своє спасіння. Встаємо, молимося, просимо благословіння. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей вечір, за можливість знову, знову бачити братів, сестер, Господь, єднатися в молитві, Боже, в очікуванні злиття Духа Святого, Боже, ми так потребуємо цього. Вийди на зустріч, Боже, торкайся наших сердець, змінюй наші погляди на це життя, Боже, на все, що оточує нас, Господи. Ми мали багато планів і обирали свої, але приходить час, і ми втрачаємо замість того, щоб ми більше служили Тобі, Боже, стукали в двері неба, смирялися під Твою потужну руку, Господи, але зараз, Боже, благослови нас цей вечір, даруй нам сили визнавати свої недоліки, Боже, каятися перед Твоєю величчю, освячуватися, Боже, ми потребуємо, Господь, алілуя, слухати здорове вчення, Ісус, яке Ти викладаєш, Господи, на цьому святому місці, Боже, в ім'я Ісуса. Допоможи нам, Господи, допоможи нам, святий і праведний, алілуя. Алілуя! В Твої руки святі ми віддаємося, Боже, благословляємо тих, хто буде співати, хто буде проповідувати, Боже, хто буде сьогодні потужно молитися, будучи сповненим Духа Святого, бо чекали. Алілуя! Алілуя! Нарешті зійшлися, Боже, і цей час ми присвячуємо для Тебе, Господь. Алілуя! В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа благослови. Ми в Твої руки святі віддаємося. За все Тобі дякуємо. Хвала Тобі, слава і честь. Отець, Син та Дух Святий. Амінь.